З першого грудня частково повернуться податкові перевірки бізнесу. Це стосується компаній, які торгують підакцизними товарами, працюють у сфері азартних ігор, надають фінансові послуги. Антимонопольний комітет має право теж проводити перевірки. Як вони відбуватимуться, говоримо далі. На зв'язку з нами голова антимонопольного комітету Павло Кириленко. Пане Павле, вітаю вас.
Вітаю вас.
Отже, з першого грудня, тобто ваші люди готові буквально завтра вийти з перевірками?
Підстави для проведення і проведення безпосередньо перевірок у нас є і в діючому законі про антимонопольний комітет України, а вже новим законом з внесеними змінами до, в першу чергу до закону про антимонопольний комітет України буде новий порядок проведення перевірок, який і підтверджений прийнятим законом, про який я сказав, тридцять два дев'яносто п'ять дев'ять, і порядком проведення перевірок. Це нормативно-правовий акт, який відповідно до домовленості із міжнародними партнерами і взятими на себе зобов'язаннями антимонопольним комітетом ми повинні розробити і заюстувати до кінця поточного року, і до завершення поточного року зазначений нормативно-правовий акт буде у тому числі прийнятий і заюстований. Тобто, підсумовуючи, проведення перевірок діючий закон про антимонопольний комітет України дозволяє і наразі при інш, за інших, з іншим порядком він може бути проведений без отримання відповідного рішення суду, а з першого січня ми вже як антимонопольний комітет України будемо діяти в межах нового прийнятого закону і в порядку, і згідно порядку проведення перевірок. Там основне – це необхідно рішення суду і безпосередньо весь алгоритм дій при проведенні перевірок службових осіб Антимонопольного комітету України.
Рішення суду для того, щоб зайти з перевіркою на підприємство, правильно я розумію?
Так, для того, що саме так, для того, щоб була розпочата перевірка, рішення суду і що передуватиме рішення суду. Доповідна записка, ініціатива, це може бути заява про порушення закону про захист економічної конкуренції, в цілому антимонопольного законодавства України, це розгляд справи про порушення антимонопольного законодавства України, це ініціатива власна, але вмотивована е, співробітників в цілому, якщо розглядати Антимонопольного комітету України, з належними на то підставами, які надаються у передбаченому законом порядку до е, господарського суду, і е, при прийнятті відповідного рішення суд виносить таке рішення і починається перевірка, яка є регламент її, порядок проведення, є строки її проведення, порядок.
Угу. Оцей порядок трошечки ще змалюйте нам, будь ласка, порядок. Ми зрозуміли, отримуєте рішення суду, йдете з перевіркою. І далі мене цікавить, знаєте, чому порядок? Щоб е, потім сторони не мали якихось процедурних питань і заперечення, бо, знаєте, от, от, от яким має бути порядок
Зрозуміло. Зрозуміло. Порядок передбачає проведення перевірки. Це передбачає тридцять днів на проведення перевірок. Далі написання протягом десяти, десяти діб акту проведення перевірок. Далі цей саме розпочата перевірка на підставі відповідного рішення суду дозволяє суб'єкту, тобто суб'єкту господарювання, його належному представнику оскаржувати такий, таке рішення про проведення перевірки, але при цьому оскаржене оскарження рішення не зупиняє самого процесу проведення перевірки.
процесу перевірки?
Суб'єкт господарювання після підписаного акту за результатами перевірки має право надавати свої заперечення по перевірці. Якщо перевірка буде вимагати додаткових вчинення додаткових дій, які виходять за межі цієї перевірки, є передбачене право звертатися до суду для вчинення окремих дій. Також для вказаних перевірок можуть залучатися відповідні правоохоронні органи.
Угу.
Але я вже це коментував, що, скажімо, перевірки – це як додатковий важіль, але точно не, знаєте, зловживання
Не каральний інструмент.
однозначно, тому що достатньо важелів впливу антимонопольного комітету для того, щоб здійснювати і перевірки без безпосереднього виходу. Але якщо на місце перевірки, але якщо ми бачимо явне несприяння суб'єкту господарювання, відносно якого здійснюються перевірочні заходи, надання інформації, несвоєчасне надання інформації, надання викривленої інформації, максимальний відхід або приховування інформації, то тоді мається вмотивоване рішення, воно буде максимально прозоре, обґрунтоване, і це можна бачити.
Угу. Зрозуміло, щоб ви могли прийти. Угу. Пане Павле, дякую вам за це пояснення. Залишайтеся, будь ласка, з нами. Можемо долучити до ефіру ще представників бізнесу. Це Анна Дерев'янко на зв'язку з нами, виконавча директорка Європейської бізнес-асоціації. Пані Анно, вітаю вас.
Вітаю.
Та ви, ви чули розмову. Глядачам нагадаю, ми говоримо про те, що з першого грудня розпочнуться часткові перевірки бізнесу. Вас як представницю, як директорку, да, бізнес-асоціації, що непокоїть у зв'язку з тим, що відновлюється асоціація? Чи все в порядку, все, все, все гаразд?
Ну, насправді непокоїть не мене, а непокоїть бізнес, який представляє Європейська бізнес-асоціація, власне, тому що, ну, до складу асоціації входять майже дев'ятсот компаній, які працюють прозоро на території України і сплачують податки до державної казни.
Бізнес, так, так.
І зразу одразу можу сказати про те, що ми підтримуємо взагалі перевірки, тобто ми не проти того, що що потрібні перевірки. Ми просто маємо перестороги щодо критеріїв е, і формату того, як перевірки проводяться. Тому що, от, наприклад, той законопроект, який зараз, ну, власне, прийнятий закон, який зараз лежить на підписі президента, він передбачає певні критерії, з яким бізнес не погоджувався. І, ну, власне, на сьогодні голос бізнесу не було почуто.
Це які?
Що мається на увазі?
Це так, так.
Що, наприклад, критерії, да, що критерії для перевірки, ну, взагалі товарообіг або дохід прирівнюються до передвійськових часів. І бізнес вважає, що це не дуже адекватно, тому що, наприклад, під час війни, звісно, товарообіг може бути суттєво скорочений. Друга пересторога стосувалася того, що ти не можеш порівнювати по рівню бізнесу, наприклад, регіон, який там сільський або міський. І, відповідно, ну, мають бути якісь, мабуть, різні підходи до того, що може бути підставою для перевірки, наприклад, в селі або в місті. Тому ми просто виклали свої позиції для того, щоб їх почули, але при тому, знову ж таки, повторюся, ми не проти перевірки. Більше того, ми вважаємо, що перевірки треба робити для того, щоб рівень тіньової економіки зменшувати. Але, ну, знаючи ефективність наших правоохоронних органів і роботу суддів, ну, ми просто розуміємо, що можуть бути, можуть бути перегиби з цими питаннями.
Угу. Пане Павле, як уникнути, от ви думаєте, ви вважаєте, як уникнути от перегибів отих, про які говорить пані Анна?
Ну, зараз те, що <clears throat> коментувала пані Ганна, я більше розумію, що це стосується податкових перевірок і зняття мораторію.
Так.
Що стосується перевірок А М К У, це різна юридична площина. Чому? Тому що антимонопольний комітет проводить перевірки суб'єктів господарювання саме в частині додержання вимог закону або наявно, в першу чергу наявності порушень закону про захист економічної конкуренції, про захист від недобросовісної конкуренції, про порушення закону про антимонопольний комітет України.
Дотримання. Угу.
Тому основне – це захист конкуренції. І тому достатньо, повторюсь, саме важелів в антимонопольному комітеті, здійснюючи перевірочні заходи в ході досліджень або безпосереднього проведення перевірок, не проводити саме такі виїзні з виходом на місце перевірок. Це теж все, знаєте, як лежить на поверхні. Коли для того, щоб антимонопольному комітету зробити е, висновки, і будь-яка справа розглядається вже колегіально на засіданні комітету і приймається відповідне рішення про накладення штрафних санкцій, внесення до реєстру штрафників того чи іншого суб'єкта господарювання, ми бачимо, як взаємодіє суб'єкт господарювання. Якщо на вимогу, і саме законодавець нам надав можливість Таке спілкування письмове, наприклад, ми надсилаємо вимогу суб'єкту господарювання.
Угу.
Є термін, який ми встановлюємо, причому це термін логічний, виходячи із обсягу запитуваної інформації. Причому суб'єкт господарювання, який розуміє, що він готовий надавати, буде надавати таку інформацію, він розуміє, не вкладається в строк, він має також право написати лист додатковий, продовжити термін.
Відповісти. Угу.
А якщо ж ми бачимо, що йде явне ігнорування і ненадання інформації, за це також передбачена відповідальність як професійним сленгом інформаційне порушення.
Затягування? А, угу.
Тому поступовість цих кроків, вона і дає це також підстави для прийняття відповідного рішення судом.
Угу.
Коли він бачить, що комітет вжив всіх можливих наданих законом заходів для отримання інформації, але немає інших е, вже важелів, крім е, виходу безпосередньо на перевірку, суд буде приймати рішення.
Угу.
Якщо, повторюсь, е, достатньо заходів і ми отримали всю інформацію, не буде витрачати, і я як голова не буду відповідних доручень давати е, співробітникам А М К У проводити перевірки, щоб витрачати час, щоб витрачати час бізнесу, якщо ми іншим шляхом законним можемо встановити істину по справі.
Угу. Угу. Пане Павло, дякую, що пояснили, пані Анно, але е, от це така дуже делікатна штука. Але як бізнес може бути захищений все-таки, якого захисту він потребує і як його шукати у випадку, якщо перевірка все-таки ну, упереджено проводиться, наприклад, так? Тобто не на основі якихось документів, які, як розказує пан, пан Павло, що отримали, перевірили, відпустили.
Ну,
Нема претензій, все зрозуміло. Але коротко, якщо можна, пані Анно, так. Як?
Ну, дивіться, якщо дум антимонопольного комітету, то я не можу сказати, що серед наших членів є багато запитів щодо неправильної роботи, якби, ну, перевірок в антимонопольній площині.
Угу.
Тому тут можна зробити комплімент Павлу, що насправді команда, ну, принаймні не провокує негативного ставлення до себе з боку бізнес-спільноти. Ми більше переживаємо за саме податкові органи, дійсно, як Павло пояснив це, тому що насправді на сьогоднішній момент саме от правоохоронці, податківці, саме ті, які, ну, по суті, заважають бізнесу.
Податково. Угу. Угу.
І просто бізнес не розуміє, вони і так працюють в таких достатньо складних умовах. Більше того, навіть з кадрами є великі питання, тому що хапають людей просто, якби, знаєте, змін знімають.
Угу.
От, ну, з зрозумілих причин, але тим не менше.
Угу.
І, і, і тут ще перевірки інколи не дуже обґрунтовані. І отут дійсно ви правильно задаєте питання, як захиститися. І, і коли це велика компанія, це ще, мені здається, більше можливості захиститися, тому що в них є, ну, потужна команда юристів, спеціалістів, які, ну, власне, дуже добре знають, як діяти в тих чи інших умовах. В них є адвокати, в них є організації такі, як ми, да, і, в принципі, ми допомагаємо вирішувати питання.
Так.
А якщо говорити про малий бізнес, власне, про приватних підприємців безпосередньо, то там можуть бути більше, мені здається, труднощів, тому що вони якби часто густо не знають, де шукати тієї правди. Тому що насправді на сьогоднішній момент ми бачимо, що наразі судова система влади і правоохоронні органи, ну, не дуже змінилися в кращу сторону, об'єктивно кажучи, тому що, ну, якщо дивитися на, на дослідження, які проводить наш, наша асоціація або інші асоціації, ми просто бачимо, що от саме верховенство права займає топ три, ну, або місце в топ три ключових проблем бізнесу. Тому що тут треба зробити? Я думаю, що просто, мені здається, урядовій команді треба просто разом, ну, урядовій в широкому сенсі цього слова, владній команді треба просто спіл-, поспілкуватися, сісти і подумати, що, власне, треба зробити в саме фундаментальній площині, для того, щоб бізнес, так само, як і громадяни, зрозуміли, що є де правду шукати, є можливість захиститися, є інструментарій.
Так. Пані Анно, дякую вам. Спасибі. Дякую вам за ці коментарі. Дякую пану Павлу Кириленку, це голова антимонопольного комітету. Дякую Анні Дерев'янко, виконавча директорка Європейської бізнес-асоціації. З ними говорили трошечки про нововведення, які почнуться з першого грудня, почнуться часткові перевірки е, бізнесу.